Доброго дня. Останнім часом мене зацікавило питання смерті, <laughs> питання життя, питання довголіття, питання тіла, питання сенсу взагалі. І от я завжди жила з таким розумінням того, що мені взагалі не цікава була от соціальна система в тому вигляді, в якому я її бачила, тому що я якось була орієнтована, знаєте, на поєднання, не просто на досягнення, ну, гроші для мене, мене включили в гроші тоді, коли вже потрібно було турбуватися про дітей. До праці мене якось особливо ніхто не залучав, але, можливо, тому що у мене не дуже фізичне здоров'я, у мене не дуже таке витривале. Да? А дата моя народження 9.02.1978, це Фіта Вієді, а це он Іже. Тобто мені завжди було цікаві духовні процеси і в повноті знань картини світу. Тобто на даний момент я бачу, що люди досить часто живуть в такому, знаєте, в розрізненому світі, тому що як пазли, от вони чогось намагаються досягти, а от як цілісної картини майже ні у кого немає, мало того, дуже мало, у малої кількості людей, ну, в порівнянні з масою, да, є прям потреба туди йти. От в цю внутрішню картину. А мені здається, що для розвитку це дуже важливо. Я коли зараз почала вивчати от прям буквиці і нумерологію буквиці, мені ви от якось показали оцю спіраль, да, як все починається. І знову, для чого починається життя? Для того, щоб мати рух, розвиток, для того, щоб відчувати оцей, да, насолоду творенням, для того, щоб мати певний вплив. Це так. Але коли ми кажемо про людину, от якщо казати про цілісні знання, Ліла, наприклад, мені каже, да, що можливо перевтілення, але виникла у мене така думка, що перевтілення, от кожному дається, знаєте, от 9 життів. От зараз у мене прям поняття «ци» – це останнє поняття перед обнуленням, і «жа» – це зміна мірності. Тобто 900 років кожному дається. В принципі, зараз середня тривалість життя, ну, до 100 років. От вам 9 життів.
Тобто оця повнота 900 років дається кожній людині для того, щоб вона могла навчитися формувати простір навколо в матеріальному світі, формувати внутрішні тонкі тіла. І, як приклад тут показав Ісус Христос, Він розформував тіло і пішов створювати вже цвіти, які йому були вигідні. Тобто, коли ми народжуємося на землі, наша основна задача – це за допомогою матеріальних форм навчитися творити реальність. І тут мені здається, що ті люди, які йдуть в самодостатність і обмежують себе якимись просто духовними практиками, а не мають контакту з земним простором, от прям з матінкою землею, да, нічого навколо себе не створили. Це по-перше. По-друге, гармонійного нічого не створили, які не розуміють у цієї взаємозв'язку цього. Це по-перше. По-друге, я як мати зараз розумію, що наші діти дуже часто не розуміють хрупкість цього живого життя. А мені здається, що перші, чому нас відразу в сім'ю, да, погружують? Нас не погружують, от сім'я – це перша соціальна одиниця. Чому? Тому що близькі люди – це самі жорстокі вчителі з одного боку, а з іншого боку, ви там можете змінити роботу, ви можете змінити партнера, але вам не вдасться змінити матір або дитину. Тобто це дуже жорстко нам дає такі умови, в яких ми або розвиваємось, або знищуємо себе, тому що коли людина довгий час знаходиться в негативних таких енергіях, в будь-якому випадку запускається процес самознищення. Тобто я про що? Перше, що потрібно, знову ж таки, тіло потрібно створити. А тіло потрібно створити на розумінні земних законів, на розумінні потреб. Далі потрібно навчитися комунікувати з членами сім'ї, тобто потрібно навчитися считати емоційний стан, да, потреби іншої людини і домовлятися, тобто мати обмін. І це те, що нікуди не дінеться. І коли ми вже у цей простір, далі розширювати простір на земний прям простір, да, тобто брати в свій простір, наприклад, да, тварин, яких я хочу, птахів, яких я хочу, ну, тобто створювати вже живий простір. Чому я кажу живий? Ну, я вважаю, що на рівні розумного дому 900 років, ну, в будь-якому випадку буде не цікаво жити. От я як мати, знаєте, я ж намагалася теж дати своїм дітям якісь там іграшки. Але я тепер згадую, найкраща моя лялька була, це та, яку створила руками бабуся. Тому я дуже люблю ляльки-мотанки.
Не бійся, я
По-друге, якщо казати про іграшки, скільки б я там іграшок не купувала дітям, в принципі, все закінчувалося тим, що вони просто їх ламали. Ламали. І навіть не для того, щоб, да, ну, старший син у мене, в принципі, зараз розбирає для того, щоб подивитися, що там йому цікаво, оцей от процес технічний, він там може щось полагодити, тобто йому це пішло десь, ну, на користь, да? А молодшому сину, ні, ну, йому так не цікаво. Так от, тільки в комунікації з сім'єю, на мій погляд, ми можемо створити умови, щоб дитина наша виросла не біороботом, а чоловіком, тобто залучала свій мозок, могла комунікувати на рівні співчуття з іншою людиною, тому що в соціумі, ви ж подивіться, як формується соціум, він взагалі не дістає із людини оці потреби в справжньому, розумієте? В бізнес, будь-яка бізнес-модель, починаючи від одягу, да, і нормами, да, які прийняті от в цій бізнес-моделі, вона буде заганяти людину в штучні рамки. Там не розкриваються якості людини. Тому, який я бачу на даний момент вихід? Буквиця мені показала, що на рівні 70 років розкривається поняття «он». Тобто, коли людина якісно прожила 70 років, вона запускає родову систему, якщо вона розуміє, для чого взагалі життя існує. І з цією родовою системою теж запускаються певні процеси. От, наприклад, я на своїх козах подивилася, що таке складний відсоток в математиці і те, що зараз використовується в лайфових програмах або в банках. От в природі якраз і є складний відсоток, коли ви взяли пару, і вона народила там певну кількість, вам продовжила, да, продовжила род. Але з цим цікаво гратися, коли є оцей живий простір, куди ви можете розширюватись. В мертвий простір ви багато кількість тварин, вам вона не потрібна. Мало того, на рівні оцього штучного дому я розумію, що людина повністю хоче виключити природу з себе. Але розумієте, в чому справа? Світ так побудований, що ми спочатку обмінюємося, ми впитуємо в себе частини, да, оцього живого простору, а потім стаємо частиною живого простору. І якщо в розумному домі вам вдасться вже досягти духовного лідера Ісуса, що ви розформатували тіло і пішли там в інші світи, це, в принципі, ну, круто. А коли ви взяли просто оцю бізнес-модель, не розуміючи, що таке живе взагалі, то ну, частиною якого простору ви тоді станете? Тобто, я про що? Живий простір, він якраз і комунікує. Мертвий простір ніякий робіт, на мій погляд, не замінить близьку людину, яка кайфує від того ж самого сексу.
Тому вибір зараз кожної людини, на мій погляд, потрібно, по-перше, поєднувати, передивитися цінність сім'ї для себе і відкрити у ці моделі і зрозуміти оцю якість, яке дає спілкування з близькими людьми. По-друге, передивитися навіть бізнес-моделі. Розумієте, коли в 70 років людина запустила от певні процеси, вона стає ієрархом роду. І коли вона професіонал в якоїсь справі і вона передає це потомкам, це от прям така бізнес-модель, яка буде постійно розвиватися. І в цьому плані потрібно бути готовим до того, що є, до речі, поняття в каруні, в буквиці, в каруні взагалі, от є поняття урод і юрод. От поняття урод – це той, хто переймав оцю справу, яку закручував ієрарх роду. Тобто, наприклад, да, я познайомилась недавно з людьми, які прям довгий час тримають там тварин. Чоловік, він в спадкоємий сировар, тобто йому прям передавалися ці знання. І вони продовжують. Я кажу, а знаннями не хочете поділитися? От мені цікаво, да, все, що пов'язано з молоком. Вони кажуть, нам є кому передати. Тобто дві дочки, вони якби в сімейній справі. Оце поняття урод. Тобто дитина, вона приймає оцю модель і вона продовжує існувати. Є поняття юрод. Тобто той, який взяв ресурс, але пішов створювати цю бізнес-модель. І якщо немає прям жорсткого конфлікту в родині, да, в роду, то, в принципі, ці знання теж підуть в род, і це може бути одне з направлень роду. Але я вважаю, що сама стабільна бізнес-модель – це не тоді, коли ми наймаємо, да, 500 робітників і робимо мережу, а коли ми запускаємо власну справу. І добре, от зараз які бізнес-моделі нам пропонуються? Да? Кава. Та в такою кількістю, ви розумієте, що людина, яка займається певним таким штучним бізнесом, вона не зацікавлена в тому, щоб у неї росли конкуренти. І оці а-ля навчання, вони, знаєте, вони, ну, дуже такі, на мій погляд, це дуже велика ілюзія, що хтось вам готовий прям передати якісь знання. Все це побудоване на заробітку, все це побудоване на тому, що людина хоче прокачати, яка вона експертом в якоїсь галузі. А чи експерт вона? Оце питання. Ну, хто випливе, хто, ну, встряв прям в цей поток, у нього є внутрішні ресурси, той, може, і досягне там якихось результатів. Але ви ж розумієте, що це конкуренція.
І в будь-якому випадку чужій людині ви просто так передавати знання не будете. І гроші дуже часто не компенсують того вкладу, коли людина вкладається. А я так розумію, що людина взагалі ні в кого не вкладається. Тобто, я про що? Я думаю, що час переосмислювати нам ті процеси, які у нас соціально відбуваються. І саме з переосмислення себе, пізнання цієї поняття самодостатності почнеться новий рух і розвиток, коли людина сама може створювати поток, коли вона сама приходить до певного образу і його реалізує, коли вона запускає певну систему мислення, робочу систему, перевірену життям. І коли вона дійсно от в цьому, в живому просторі, можливо людині мати прям всі необхідні ресурси для того, щоб жити 900 років. І навчитися дійсно живим простором, можливо навчитися будувати навіть своє тіло таким чином, що тут його розформатувати, а з цим досвідом іти створювати інші світи. От тоді це все має сенс. В іншому плані ми так і будемо рабами чужої системи, і, в принципі, тоді 900 років нікому не потрібно. Ну, це не на користь і не на щастя. Тому кожен зараз обирає для себе, але я дуже раджу почати прямо з цього дослідження, хто є ас. І тварину, до речі, природу теж потрібно прийняти тоді, коли є бізнес-модель духовної людини. Тобто ми все рівно мандруємо від внутрішнього образу, навіть якщо це жорстко тваринна природа, до поняття, наприклад, Ісус Христос як еталон, який розкриває нам шлях в вирій до богів. Кожному бажаю щастя в тому розвитку, який ви для себе обрали, і у того образу, який дійсно буде вас надихати кожного дня прокидатися і кожного дня щось створити. Гарного дня!